Привіт, любі друзі! Я рада вас вітати на своєму каналі. Мене звати Олена. Зараз спробую зняти невеличке відео, якщо не вимкнуть світло, тому що нас вимикають його, але не завжди по графіку, тому можуть бути якісь відхилення. В цьому відео я хочу трішки розповісти про те, як, що у нас зараз відбувається, як ми боремося із ситуацією, яка склалася з електроенергією. Хочу нарешті показати свої продуктові е, закупочки, покупочки з Іспанії, кому цікаво. І хочу трішки похвалитися гостинцями, які мені привезла сестра з Франції. І також хочу з вами порадитися з приводу маленького подаруночка на, на день народження. Ну, давайте почнемо. Зараз трішки розповідаю вам про наш, так скажем, побут. Бачите, така гора посуду, тому що зараз мию багато вручну, тому що посудомийка не завжди на неї сподіваюсь. Ось знайшла в себе в запасах таку свічку. Це наша весільна свічка, їй вже одинадцять років. Такий от був символ передавання вогню від батьків до дітей. Я її знайшла, вона дуже так горить, може горить і чотири години, економно згорає. Запалюю собі тут ось такий атрибут у нас. Сірники завжди повинні бути під рукою. Це ось підставочка, на якій я дуже часто, та весь час, якщо діти не відбирають, дивлюся ваші відео, дівчатка, коли готую. Ось квасольку намочила. І тут варю величезну-величезну каструлю овочів. Захотілося мені вінегрету. З дочкою робили домашнє завдання, її улюблені страви з овочів, і вона сказала вінегрет, і чомусь я так згадала, зараз такий сезон, багато смачних овочів соковитих. Урожай в цьому році зібрали бурячки і морковка, тому от варю. Зробимо сьогодні. І олів'є ще на вихідні хочу зробити, побалувати своїх. <clears throat> Ось у нас такий урожай яблучок, грушок вже принесла з тераски, щоб діткам було, коли вони повернуться. І ще покажу дари осені. Ось дивіться, що робиться. Це горішки, які ми привезли від батьків, коли їздили два тижні назад до них в гості. Вони трішки такі були вологі, як ви знаєте, Україну весь вересень дощі заливали, тому в нас тепла підлога. І я їх так розстелила на покривальці, щоб вони підсохли. Потім зберу їх ще, думаю, ще днів три-чотири полежать.
І зберу їх в якийсь, в якусь коробку чи в якийсь ящик і будемо користуватися. Просто так любимо поїсти, на тортики. Головне, щоб мої хлопчики мені їх набивали. Бо мені іноді немає часу, іноді лінька, а хлопчики, буває, іноді вечором сядуть і наб'ють цілу банку. І потім ми використовуємо їмо на випічку, дуже смачні, в крем додати такий горіховий смак тоді в тортика. Особливо торт білочка вони люблять. І ось хочу показати, посадила свій заміокулькас, або як ще називають, доларове дерево. Я вам показувала суперукорінювач. Так от, він дуже класно працював. Якби його не було, корінців, можливо, б ще й до сих пір не було. Я влітку його поставила, він стояв, ніяких рухів не було. А потім мені порадила в новій лінії дівчинка укорінювач. Я його використала, так як вона мені розповіла, сказала. І чудо! Повернулася я на початку жовтня з Іспанії. Чоловік там дивився, я просила, щоб водичка заливав, якщо буде випаровуватися. Коріннячко було прямо павутинка, дуже багато, розрослась така коренева система. І от я на цьому тижні з дочечкою посадила. Попросили у сусідки чорнозему, неї там привезли свіжого, вона дозволила накопати, і ми посадили. Будемо тепер відрощувати нове доларове дерево. От саме на цьому місці було старе, але воно, коли ми в лютому поїхали з дому, опалення відключили, воно тут стояло, і все-таки були морози на початку березня, в кінці лютого, і воно повністю змерзло. Воно було величезне, шикарне, таке, йому, мабуть, ну, років десять точно було. Я його ще з офісу в себе в офісі вирощувала, потім забрала додому. Будемо нове вирощувати, це ще декілька років пройде. Так що такі справи. І ось дивіться, що у нас робиться тут. Це вже я тут ось приготувала показати вам свої покупочки з Іспанії. Там он готую посилочку. Сьогодні спробую між тривогами, сподіваюся, їх сьогодні не буде, між тривогами, між вимкненням електроенергії, десь на новій пошті, де, де вийде, чи в нашому селі, чи в сусідньому, чи в сусідньому містечку, бо буду сьогодні з дітьми по заняттях їздити. Спробую відправити посилочку з подарунком. Якщо ні, то завтра тоді буду ловити момент. Завтра ми з донькою їдемо на вокал з самого ранку. І буду, можливо, там десь по дорозі в сусідньому містечку його відправлю. Це ось теж мої, так скажем, маленькі е, гостинці від сестри. Давайте е, приступимо по порядочку. Ось дивіться. Це ось, це все продукти, які привезла я з Іспанії. Валізи були дуже набиті в мене.
Це ось хамони, такі от вони двісті сорок грам, така упаковка подвійна, її ось можна розділити, тобто відкрити одну з'їсти, потім дуже зручно, по сто двадцять кожна, потім іншу. Такий хамон коштує двісті сорок грам, три шістдесят євро. Їх було дуже багато, їх було десь дванадцять упаковок, це все, що лишилося, дві упаковочки. Одну я собі залишу, а одну залишилася, я вже всі пороздавала, повідправляла посилочки, а одна залишилась моїй подрузі найкращій, яка завтра до мене нарешті приїде в гості. Ми з нею не бачилися більше двох років, хоча живемо, ну, десь всі кілометрів тридцять відстань, але в кожного своє життя, робота, діти, карантини, війна, тому так трапилося. Нарешті завтра вже, сподіваюсь, ми побачимось, нічого нам не завадить. Такі от хамончики привозила на гостинчик собі. Всі, хто куштували, сказали, що смачніші, ніж ті, що продаються в наших супермаркетах. Не знаю, з чим це пов'язано, але от так. І мені теж, я взагалі не любитель хамона, але мені сподобався цей смак. Також це все, що залишилося з цукерочок Харібо, я їх теж набрала дуже багато, пороздарювала, пороздавала. Плюс мої діти вже, так скажемо, їх під, підгризають постійно, люблять вони там, це вони вибирали там, вони набагато дешевші, ніж у нас, і набагато більший асортимент і вибір видів, і в супермаркетах цілі стійки з цими Харібо, і на заправках, і, і їхали ми по Європі, багато країн проїжджали, проїжджали теж на кожній заправці, але вже в Європі дорожче, от самій Європі, там Німеччина, Чехія дорожчі, ніж в Іспанії в супермаркетах. Тому набрали на гостинчики діткам. Так, отакі от цукерки, такий, такий от бренд, я так розумію, це якийсь бренд, е, ну, він робить багато продуктів. Якщо взяти, то от, ні, оливки не цієї, ну, в общем, а, ось, бачите, квасолька теж цього бренду. Робить продукти, я так розумію, приват для якогось супермаркету. Такі шоколадки дев'яносто дев'ять відсотків. Мамі відправляла таку, ця подружці своїй, вона така гірка, цукру майже немає, але такий смак шоколадний. Тому хто любить шоколад, але не може себе зупинити, щоб не з'їсти всю плитку, її багато не з'їси, але в той же час посмакуєш з чаєм, з кавою, в тебе буде такий шоколадний при-, присмак. Тому от взяла своїй подружці, мамі таку вже відправляла. Така шоколадка коштує тут сто грам, не так як у нас вісімдесят п'ять, там сімдесят, коштує ця шоколадка сімдесят-сімдесят п'ять євро, в різних магазинах там відрізняється. Є різний процентаж, там я брала сімдесят два для того, для тих, хто зовсім не любить такого гіркого, там і менші, і молочні брала різні. Це вже те, що залишилося, це от Все пороздавала. Тобто всі продукти були в декількох екземплярах, там всього було більше десяти, шоколадок було теж там до десяти штук. Отакий от, дивіться, тунець. Тунець, вага дев'ятсот грам. В багатьох супермаркетах є різних фірм він. Ми з сестрою брали, там на місці скуштували, але ми його їли майже цілий тиждень. Там і на бутербродики, і в салатик робили, і так до, до пасти, до макаронів. Коштує шість євро. В принципі, ціна непогана, дев'ятсот грам. І не так, як буває, що відкриваєш баночку, а там це, це м'яско таке подрібнене, і там більше олійки або просто юшки. То тут багато м'яса, смачний, прикольний. Це я взяла собі от так, от, чи на салати там будуть якісь свята, чи так просто захочеться, чи поїсти. Ну, поки